Розділ перший. Зіпсуття світу і Божий вирок. Світ, створений колись прекрасним і чистим, ідеальним садом гармонії та світла, де голос Творця лунав у прохолоді дня, поступово, незворотньо занурювався в липку, чорнильну темряву. Цей занепад був не раптовим падінням, а повільним, отруйним розкладом, що починався не зі стихійних лих, а з крихітного, ледь помітного тріщини в найсокровеннішому людському серці. Людські серця, що мали бути храмами любові та вдячності, сповнилися отрутою зла, насильства та хижої жадібності. Кожен новий світанок приносив не надію, а новий виток жорстокості. Їхні думки, мов підступні змії, ставали все більш підступними, все більш жорстокими і бездушними. Люди забули, що таке співчуття, а ближній став або здобиччю, або перешкодою. Земля, ця велика, щедро дарована колиска життя, що мала бути квітучим садом, де кожна травинка і кожне дерево славили б свого архітектора, перетворилася на скривавлене поле насильства, поле вічного розбрату. Тут не лунали гімни подяки, а лише гомін розпусти, плач скривджених та переможний, хрипкий регіт гріха. Голос правди й кришталевої любові, ледь чутний, безповоротно тонув, був заглушений оглушливим, нестямним гомоном розбещення. Здавалося, сама атмосфера світу стала важкою, насиченою невисловленою, огидною скверною. Небеса, що раніше усміхалися, тепер, здавалося, нахмурилися, відображаючи глибоку, всеохопну скорботу. І Господь споглянув на землю. І його погляд був не поглядом гніву, а невимовної, вселенської туги. Він побачив, що вона сповнена зіпсуття, немов величезна, дозріла рана, яку вже неможливо було зцілити. Творець, що вдихнув життя, тепер із невимовним болем спостерігав за його жахливою добровільною деградацією. «Кінець усякому тілу прийшов перед лицем моїм», – промовив він, і цей голос, що колись формував зірки, тепер тремтів від жалю, бо земля наповнилася насильством. Я знищу все живе під небом. Увесь цей гуркіт, уся ця мерзота мусить припинитися, щоб знову зазвучала чиста нота буття. Цей вирок був не просто актом помсти, а вимушеною хірургічною операцією, покликаною зупинити заразну, смертельну хворобу гріха, яка загрожувала самому сенсу існування. Це був біль батька, який змушений зруйнувати свій дім, щоб врятувати його основу. Але серед усього цього мороку, цього смердючого болота відчаю, сяяла тихо, але незгасно, одна єдина зірка.
Серед мільярдів загублених душ знайшлася одна людина, праведна і чиста серцем, Ной, син Ламеха. Він не був ідеальним, бо досконалість залишилася поза Едемом, але він був цілісним, непохитним у своєму прагненні до Бога. Ной ходив з Богом. Це означало не просто слухати, а дихати з ним в унісон, узгоджувати кожен крок свого земного шляху з невидимою, але всемогутньою волею Творця. Його життя, його тиха, повна покори й чистоти постать сіяла серед зіпсованого покоління, як вогонь посеред чорної нічної безодні, даючи слабкий, але невідступний доказ того, що зв'язок між небом і землею ще не був розірваний повністю. Ной був останнім живим мостом над прірвою, що поглинала світ. Розділ другий. Божий наказ і будівництво ковчега. Одного дня, коли повітря було особливо важким, насиченим запахом гріха та передчуттям нещастя, Господь звернувся до Ноя. Це сталося не в храмі, бо храмів ще не було, а в глибині його серця, у тому священному куточку, де щоденно сходилися людина і її Творець. Голос був могутній, як гуркіт далекого грому, що струшує самі основи буття, і водночас ніжний, як найперший, обережний подих вітру, що провіщає ранкову росу. Цей голос пронизав Ноя до кісток, але не від страху, а від священного, паралізуючого трепету, що наповнює душу перед лицем абсолютної істини. «Збудуй собі ковчег з дерева гофер», – повелів Господь. І слова його лягли на душу Ноя, немов важкі, але рятівні камені. Зроби його з відділеннями, осмоли всередині й ззовні. Зроби його водонепроникним і придатним для життя. І ось як ти зробиш його: триста ліктів довжини, п'ятдесят ліктів ширини і тридцять ліктів висоти. Нехай він буде величезним, бо він нестиме майбутнє. Вікно зроби для ковчега, щоб світило світло надії, а двері постав збоку, щоб я сам міг їх зачинити. І тоді прозвучала жахлива і водночас рятівна обітниця. І ось я наведу потоп на землю, щоб знищити все живе, усе, що під небом, де є дух життя. Але з тобою я укладу мій заповіт. Ти і твоя сім'я будете насінням нового початку. Ной мовчки схилив свою сиву голову, але не в покорі раба, а в благоговійному прийнятті великої місії. Його серце билося швидше, ніж будь-коли, але не від ляку перед майбутньою катастрофою, а від усвідомлення священної відповідальності та незаслуженої Божої милості.
З того дня спокій назавжди покинув його дім, і почалася велика епічна праця, освітлена лише світлом віри. Він і його сини – Сим, Хам та Яфет. Ці три міцні гілки, що виросли з одного праведного кореня, розпочали будівництво, яке на той час здавалося абсолютно божевільним. Вони знайшли гоферове дерево, його міцні, непідвладні гниттю волокна, і взялися за важку, виснажливу працю. Кожен день був битвою, не лише з деревиною, але й зі зневірою, скепсисом та глузуванням. Сусіди сходилися, мов на циркову виставу, їхні обличчя викривлялися від глузувань і зневаги. Вони кликали його безумцем, юродивим старцем, який, на їхню думку, будував корабель посеред сухої, запиленої землі, де століттями не було великої води. Навіщо цей дивак витрачає роки свого життя на цю величезну скриню? Чи не краще йому бенкетувати і веселитися, як це робимо ми? Глузували вони, і їхній регіт, мов гострі камені, летів услід Ною. Вони не розуміли, що не бачать очевидного. Їхня гординя і їхній гріх були набагато більшим потопом, ніж той, що мав прийти з небес. Але Ной не зупинявся. Він не вів суперечок, не намагався переконати. Кожен удар молота, кожен обтесаний брус гоферового дерева, кожен шар смоли був не просто технічним процесом. Це був акт чистої, незаплямованої, мовчазної віри. Це був фізичний доказ його покори та довіри до невидимого слова. Роки минали, десятиліття змінялися десятиліттями, його сини старіли, а їхні діти виростали, але ковчег зростав, як жива обітниця. Величезний, мовчазний, загрозливий пам'ятник людському гріху і Божому милосердю, що чекає. Ной, втомлений, але не зломлений, своїм життям свідчив про наближення кінця, хоча світ, засліплений власними насолодами, цього й не помічав. Розділ третій. Вхід до ковчега минуло сто років. Ковчег стояв на голій землі, мовчазний і величний, немов величезна дерев'яна фортеця, що чекає останнього наказу. Він був завершений до останньої дошки, до останнього маска смоли, готовий прийняти свій вантаж. Не срібло і золото, а саме насіння майбутнього світу. Коли будівництво, яке тривало життями, було завершено, Бог знову заговорив, і його голос пролунав уже не як наказ, а як заклик до останньої дії. «Увійди ти й увесь дім твій у ковчег», – промовив він, «бо тебе я побачив праведним переді мною в цьому поколінні».
Це було свідоцтво, вирок і спасіння в одному реченні. І в цей момент, коли Ной зі своєю сім'єю готувався до входу, сталося диво, що змусило б будь-якого свідка опуститися на коліна в благоговійному страху. Звідусіль, з усіх кінців землі, з лісів, полів, пустель і гір почали сходитися живі істоти, кожної тварі по парі. Це був неймовірний, безшумний парад життя, керований невидимою, потужною рукою провидіння. Величні леви, крокуючи поруч із лагідними ягнятами, гігантські слони, супроводжувані мініатюрними гризунами, птахи всіх кольорів і плазуни всіх форм. Вони несли в собі генетичний код, безцінний спадок, майбутнє життя. Вони не билися, не чинили опору, не вимагали уваги. Вони мовчки, впорядковано входили у двері, підкоряючись первісному інстинкту, який був сильнішим за будь-який природний закон, інстинкту виживання, керованому Божим наказом. Ной та його сім'я стояли ошелешені, як свідки неземної дії, відчуваючи, що вони лише скромні служителі цього грандіозного вселенського збору. Небо тим часом почало темніти, світло стало густим, кольору свинцю, а на обрії, де ще вчора світило безтурботне сонце, збиралися важкі, чорні, як смола, хмари. Вітер почав здійматися, незвичайний вітер, а пронизливий, зловісний вихор, що свистів, немов погрожуючи. Люди, які ще годину тому глузували, тепер з тривогою дивилися на величезний ковчег, відчуваючи перший холодний укол страху у своїх розбещених серцях. Вони бігли до ковчега, стукали в його товсті стіни, кричали, благали, але вже було пізно. Останніми увійшли Ной, його дружина, його сини Сим, Хам та Яфет і їхні дружини. Вони ступили на трап, несучи з собою не лише себе, а й пам'ять про світ, що гине, і надію на світ, що народиться. І коли останній із них переступив поріг, сталося те, що поставило остаточну крапку в історії Старої Землі. Двері за ними зачинив сам Господь. Це була не людська рука, а божественна дія, що відокремила спасенних від приречених, надію від відчаю, майбутнє від пороху. Світ зовні завмер, очікуючи першої краплі. Розділ четвертий. Потоп. Він прийшов не поступово, а як раптовий, шалений, всепоглинаючий напад гніву природи.
Усе почалося з пекельного гуркоту. Вибухнули джерела великої безодні. Земля тріщала, розколювалася, і з її глибин, мов із розірваних вен, ринули мільярди тонн киплячих, бурхливих вод, що несли каміння та бруд. Водночас відкрилися хлябі небесні. Це був не дощ, а нескінченний, суцільний потік, мов би прорвалася стеля Всесвіту, і вода лила, мов нескінченне море, сорок днів і сорок ночей, без жодної перерви, без жодного проблиску сонця. Води підіймалися з жахливою, невблаганною швидкістю, затоплюючи пагорби, долини, міста, які ще вчора були центрами веселощів. Люди й звірі, охоплені панікою, що перетворилася на чисте безумство, тікали на найвищі вершини, кричали, благали, чіплялися один за одного, але було даремно. Хвилі, немов живі, холодні чудовиська, наздоганяли їх, поглинаючи їхні крики разом із їхніми гріхами. Світ, який колись співав, реготав і бенкетував, тепер замовк у глибокій водяній смерті. Уся краса, усі споруди, усе, що було виплекано й зіпсовано, усе зникло під сірою, невблаганною, безмежною поверхнею води. Усередині ковчега панувала моторошна, глибока тиша, яку лише зрідка порушували крики тварин, що звикали до нового, хисткого будинку, та тихе, шанобливе шепотіння сім'ї. Вони були відокремлені, ізольовані від смерті, але не від її звуків. За товстими, просмоленими стінами гуркіт хвиль, схожий на постійний потужний грім, і рев бурі нагадували їм, що назовні гине цілий світ, їхній світ. Це була найважча тиша, тиша, наповнена вагою мільйонів загиблих життів. Ной молився. Його сильні руки, що збудували цей порятунок, тепер тремтіли, але серце залишалося міцним, міцно прив'язаним до обітниці. Він знав, що його власний порятунок і порятунок його сім'ї – це не його заслуга, а виключно Божа милість. Ковчег хитався, піднімався й опускався на бурхливих хвилях, немов маленька, тендітна деревина на воді, не керована людською рукою, але Божа рука, невидима і всемогутня, тримала його, спрямовуючи його через хаос, що пожирав усе навколо. Вони пливли серед мертвих, над горами, над колишніми містами, і вікно, єдине вузьке вікно, давало лише мутне, сіре, безрадісне світло, світло виживання, світло надії, що не згасає.
Розділ дев'ятий. Зменшення вод. п'ятдесят днів і ночей тривав дощ, і сто п'ятдесят днів тривало панування води над усім, що дихало. Нарешті, коли відчай, здавалося, готовий був поглинути навіть найстійкіші серця, щось змінилося. Бог згадав про Ноя. І це згадав було не забуттям, а новим, вирішальним актом волі. Він згадав про Ноя і про всіх живих істот у ковчезі. Тихий, але невпинний вітер пройшов над землею. Це був не руйнівний шторм, а лагідний, очищувальний подих Творця, який почав відганяти, вбирати, відводити води. Вони почали відступати повільно, неохоче, але незворотно, відкриваючи світу безрадісний, вкритий мулом, очищений від гріха пейзаж. Через сім місяців і сімнадцять днів після початку потопу ковчег нарешті знайшов спочинок. Він м'яко осів на горах Араратських, на вершині світу, що став першою сухою землею, побаченою очима Ноя. Це було дивовижне, гірке відчуття міцної опори після стількох місяців нескінченного хитання. Минуло ще багато, багато днів, повних тривожного очікування. Ной, чоловік, який чекав століття, навчився терпінню, яке вимірювалося не днями, а епохами. Він відчинив вікно, цей маленький отвір надії, і випустив ворона. Ворон, символ чорної нетерплячості, літав туди-сюди, не знаходячи місця для спочинку, харчуючись, мабуть, тим, що залишилося від старого світу, і не приніс жодної звістки. Тоді Ной випустив голуба, символ миру, ніжності, нового початку. Голуб полетів над сірою, безмежною поверхнею, але повернувся назад у ковчег, не знайшовши ніде твердої землі, лише воду, воду, воду. Це було тяжке, але чесне свідчення. Час ще не настав. Ной чекав ще сім днів, випробовуючи межі своєї віри й терпіння. І коли він вдруге випустив голуба, надія була крихкою, як скло. Але вечір приніс диво. Голуб повернувся. Він тріумфально ніс у дзьобі свіжий, зелений, блискучий оливковий листок. Листок. Це був не просто шматочок рослини, це був перший зримий доказ того, що життя знову прокинулося, що дерева вкорінилися в нову землю, що Божий гнів відступив перед його милосердям. Серце Ноя сповнилося такою радістю, такою незмірною, всеохопною подякою, що, мабуть, небо стало трохи світлішим. Це був перший живий знак нового світу, вирваний із пащі смерті. Розділ шістий.
Новий початок і веселка завіту нарешті, ще через кілька місяців, сповнених остаточного очікування, земля висохла. Вона була вологою, замуленою, але чистою, готовою прийняти нове насіння. Бог, який раніше зачинив двері, тепер промовив єдине, довгоочікуване слово: «Вийди з ковчега, ти й дружина твоя, і сини твої, і дружини синів твоїх з тобою. Усі тварини вийди з тобою. Нехай розмножаться вони на землі і розплодяться на ній». Це було друге народження світу, друга глава книги «Буття». Ной, його сім'я та вся безліч істот вийшли з дерев'яної утроби, ступаючи на тверду, просочену водою землю. Сонячне світло, чисте й яскраве, вперше за багато місяців осліпило їхні очі. Але це було найпрекрасніше, найбажаніше світло. Перше, що зробив Ной, людина, що пройшла через божественний суд, побудував жертовник. Він не почав садити чи будувати дім. Він спочатку віддав шану Творцеві. Він узяв чистих тварин і птахів, тих, кого було взято в ковчег спеціально для цієї мети, і приніс жертву Господу. І запах тієї жертви був приємний. Це був не запах диму, а запах відновленої віри, запах безмежної вдячності, запах чистого, відданого серця, який піднявся до небес. Тоді Бог промовив слова, які стали законом для всього наступного людства. Це були слова не суду, а незламної обітниці. Не буду більше проклинати землю через людину, бо думки серця людського злі від юності, і більше не знищу все живе, як зробив. Доки існуватиме земля, сівба та жнива, холод та спека, літо й зима, день і ніч не припиняться. Це було укладення завіту, вічного договору між Творцем і його творінням. І як видимий, фізичний, вічний знак цього завіту поставив Бог веселку на небі. Коли важкі дощові хмари знову вкрили небо, і яскрава, багатоколірна дуга з'явилася на тлі сірого смутку, це було нагадування, яскраво кричуща гарантія – життя не буде знищене водами. Веселка стала не лише природним явищем, а мостом між небом і землею, знаком Божої вірності, його милості, що завжди пам'ятає про свою обітницю. Це була перша барвиста печать на новому чистому аркуші буття. Розділ Сіднері. Гріх і надія після потопу світ, омитий і очищений, почав повільно відроджуватися. Минув час. Ной, людина, яка врятувала світ, тепер прагнув відновити його. Він почав обробляти землю, важкий, але благословенний труд, що мав забезпечити новий початок.
Він посадив виноградник і зробив вино. У той час ніхто ще не знав про підступну силу цього напою, і саме невідання стало його першою гіркою пасткою на новій землі. Одного дня Ной перепив. Він, праведник, що вистояв перед потопом, упав жертвою звичайної людської слабкості. Він лежав оголений у своєму наметі, беззахисний, вразливий, символ того, що людська природа, навіть після очищення, залишається схильною до гріха. І тоді світло й тінь зійшлися у його власній сім'ї. Його син Хам, побачивши сором батька, не відчув ні болю, ні співчуття, а лише гидке, негідне задоволення. Він посміявся над неміччю батька і поспішив розповісти про це своїм братам. Цей вчинок був першим гріхом нового світу, гріхом неповаги, осуду та злої радості над чужою слабкістю. Але Сим і Яфет продемонстрували справжню гідність. Гідність, що має стати основою цивілізації. Вони не стали свідками ганьби. Узявши одяг, вони накинули його собі на плечі, підійшли спиною до намету і покрили наготу свого батька, не дивлячись на нього. Це був акт шанобливої любові, пошани і захисту, акт, який відокремив їх від злого хихотіння Хама. Коли Ной прокинувся і повільно й болісно зрозумів, що сталося, і хто як вчинив, він виніс свій вирок. Він прокляв не Хама, а Ханана, сина Хама. Це прокляття стало тінь нащадкам і символом того, що гріх має поколіннєві наслідки. Але братів Сима і Яфета він благословив, визнавши їхню любов і повагу як фундамент майбутнього світу. Так людство знову розійшлося по землі, несучи і тінь гріха, що виявилася вже у другому поколінні нового світу, і світло Божої обітниці, веселка Тоу та кольорова, сліпуча дуга, що сяяла в небі як непорушне нагадування. Навіть після суду є милість, і навіть у найбільшій темряві людської слабкості є надія на відновлення і спасіння, що завжди чекає на тих, хто покриває любов'ю, а не розкриває осудом. Нова історія людства, історія боротьби між добром і злом, тільки починалася.